Всім привіт! Сьогодні качаю руки, біцепс, трицепс. Вот, в мене є таких дві гантельки. Вони по 14 кілограм плюс-мінус. Вот. Тут ще є така, якщо треба, але я її ще поки не беру, я ще неї не беру. У нас є отака от груша, вот, яку можна отак от вдарити хорошо. Вот. Тут також є така табличка, прапор такий. Вот. Ще в нас є турнічок. Вот. Зверху турнічок такий. Вот. Да й все, да й по чуть-чуть так качаємося вдома. Вот такі перчатки пара перчаток. Вот. Так, ставлю такой телефон.
Солнце в заход, высота в расход. Черный рейндж спорт, сумки на спорт в череде.
Не сказати, що це легко. Просто можу сказати, що це важко. Вот, накачати своє тіло — це дуже важко. Вот. Треба старатись.